Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Олексій Гончаренко після слів Трампа розносить зелених. Далі в оригіналі. Перше, ми будемо пити каву в Ялті. Друге, наша ціль – кордони 1991 року. Третє, Путін довбойоб. Четверте, наша ціль – кордони 2014 року. П'яте, скоро мир. Шосте, я готовий говорити з Путіним і працювати над мирним планом. Все це заяви від президента і його оточення. Можна ще знайти штук 50 таких самих. Це просто наукові те, що я згадав швидко. Про що це? Про стратегії. Зеленський грається в наперстки, а давайте так, а давайте може інакше, може так. Сьогодні може бути настрій кордони до 91-го, а завтра вже віддаємо всі рідкісноземельні метали. Тут ніхто не вгадає, вчора ми вбивали Путіна, а сьогодні готові підписувати договори. Прямо зараз ми найслабші позиції, в які можна лише себе уявити. І да, можна сказати, що в усьому винен Трамп, але я не пам'ятаю, щоб Трамп був президентом України. Його ми не обирали, він не обіцяв служити Україні. У нас там інша людина на Банковій. Що ж зараз треба робити? Перше, уряд національної єдності, друге, пояснити все суспільству, бо ви знову його розкочегарили, то що от скоро вже буде мирне життя і шашлики. Виглядає так, що не буде. Третє, обрати стратегію, яка наша ціль, що ми хочемо, як ми збираємося цього досягти. Четверте, поговорити чесно з армією і запропонувати, як ми будемо жити далі, які умови демобілізації, які умови контрактів, як ми плануємо набирати далі людей і так далі. Ми не можемо тримати 1 мільйон людей у рабстві і вважати, що це нормально. Треба нормально поговорити і зробити систему. Ми тримаємося лише через армію. П'яте, почати формувати більшість тісніший альянс з Європою і шукати підтримку, гроші там. А шосте, згадати, що окрім республіканців і демократи, які що в самій республіканській партії друзі України, почати формувати коаліції, шукати підтримку за самою командою Трампа, спробувати мати діалог, а не те, що зараз відбувається. Перше, уряд національної єдності, можна іншим шляхом піти, наприклад, послати Трампа і зібрати лайки. Проблема в тому, що за цими лайками смерті людей, тому прямо зараз нам потрібен уряд національної єдності, куди увійдуть усі партії, крім ОПЗЖ. Ми всередині розуміємо, що так, вибори – це не потрібна історія прямо зараз. Спочатку мира, потім вибори, але все одно, коли про це говорить Путін, не все одно, а коли про це говорить Трамп, лідер країни, від якої ми залежимо на 1000%. Тому варіантом вирішення цієї проблеми є уряд національної єдності. Ну і вже давно потрібно звільнити не лише Умєрова, але й більшість міністрів Зеленського. Друге, пояснити усе суспільству. У нас є проблема, ми не живемо в реальності. Реальність така, що ми не можемо прямо зараз перемогти Росію на полі бою. На жаль, не буде кави в Ялті, на жаль. Тому потрібно обирати стратегію і вирішити, яким чином ми маємо рухатися далі. Наша головна мета – повернути наші території людей, покарати Росію. Це довгострокова стратегія, і її можливо виконати. Короткострокова нам потрібно перегрупуватися. Всі ці речі потрібно пояснити людям, і це має робити влада чесно і відкрито, бо поки у нас відношення до людей, як до тих, хто нічого не розуміє, це не ок. Треба Брати стратегію. Третє, я вже писав про це багато, і ви самі знаєте це так. Не можна керувати країною, особливо країною під час війни. У нас кожен день якісь нові ідеї, де ті плани потужності, де ті плани стійкості. Ну це ненормально, коли сумщик, СММщик Зеленський вигадує стратегічні ідеї по керуванню країною. Це не ок. Нам потрібне розуміння, як ми досягли наших стратегічних цілей. Перше — повернення території, друге — повернення людей, третє — покарання Росією і усіх причетних до вбивства на нашій землі. Четверте — економічний розвиток і домінування у регіоні. І якщо ми вже прийняли стратегію, то її потрібно виконувати. Четверте — армія. Тут проблема на проблемі. Найбільше принижена частина суспільства — армія. На них всім похуй, поїбай демобілізація. Хай сидять скільки треба, контракти і виплати ні. Це якийсь прикол. Україна збереглася лише завдяки нашій армії і завдяки цим людям, які пішли захищати і захищають. Вся система має працювати виключно на них. Якщо вже комусь і віддавати наші рідкісноземельні метали, то це їм. Тому тут треба перезагрузка, зміна міністра оборони, зміна командування і нові підходи, чіткі терміни служби, чіткі плюшки, чіткі умови закінчити цю бусифікацію і почати працювати так, що нам армія потрібна буде на 10 років, на до травня. Включаємося. П'ята — Європа. Можна ще трохи кайфанути і втрутитися у якісь ще вибори, а потім потрібно зрозуміти, що у нас немає іншого кордону, ніж з Європейським Союзом. Якщо США складається, то з ЄС може бути легше. Німеччина — головний наш союзник там, і замість того, щоб посилати Шольца, з ним треба бачитися. І німецький бізнес все може бути в пріоритеті тут, бо це ключова країна для нашого відновлення. Всі говорять про польське економічне чудо, але без німців нічого б не було. І знову ж таки чіткі плани та стратегії. Вчора була у нас ідея про європейську армію. Сьогодні вже, впевнений, буде щось інше. Абсурд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.